Вітаю! Поговоримо, що відбулося у бухгалтерській сфері за робочий тиждень з 13 по 17 січня. У зв'язку з численними запитами від платників Державна податкова служба офіційно підтвердила, що з 1 січня реквізити рахунків для сплати податків, зборів, платежів та ЄСВ не змінилися. Актуальні реквізити розміщені на веб-порталі ДПС. На вимогу бізнесу Данило Гетманцев подав на реєстрацію законопроєкти щодо оподаткування імпорту посилок. Планують ввести норму, що товари, які купують громадяни на закордонних маркетплейсах, підлягають оподаткуванню ПДВ незалежно від їх вартості. При цьому ввізне мито з таких товарів справлятимуть лише у разі, якщо їх вартість більша за 150 євро. Міністерство розвитку громад та територій затвердило 12 нових критеріїв для бронювання у транспорті, будівництві, енергетиці та житлово-комунальному господарстві. Підприємству достатньо відповідати хоча б одному з них. І наостанок, парламент ухвалив закон про систему охорони психічного здоров'я. Закон пропонує роботодавцям розробити та затвердити програму психосоціальної підтримки працівників на робочому місці. Психологів та психотерапевтів сертифікуватимуть. Щоб не пропустити інших важливих новин, залишайтесь з «Експертус Головбух».